З великою силою приходить велика відповідальність. Я ще не бачив людину, яка б наважилась оскаржити ці слова дядька Бена, що були сказані Пітеру Паркеру, більш відомому як Людина-павук. На території України найбільшою силою володіє саме українська влада. В її руках законний апарат насилля, державні ресурси і можливість говорити на весь світ від імені десятків мільйонів людей. З силою розібрались, а що ж відповідальність? Велика частина українського суспільства вважає, що влада недостатньо якісно підготувалась до повномасштабної війни. Обурення цих людей підсилюється тим фактом, що ЦРУ і президент Байден особисто попереджали про плани росіян, але українські чиновники публічно сумнівались в правдивості цієї інформації. Прихильники ж влади навпаки вважають, що дії Зеленського були правильними, адже це ніби як допомогло уникнути непотрібної паніки. Не знаю, яка з цих двох позицій ближче особисто вам, але очевидно, що після завершення війни держава має провести докладний розбір дій чинної влади щодо підготовки до неї. Сьогодні команда Літопису Незламності розкаже вам про схожі прецеденти у світовій історії, коли держави влаштовували детальний розбір польотів після завершення бойових дій і вирішували, на кому ж лежить головна відповідальність. Тема «Розбір польотів після війни» у нашому вже культовому форматі «Це ж було вже».
Це ж було вже. Це ж було вже.
Але перед цим просимо вас задонатити на збір для Сил оборони України, адже саме їх дії дозволяють нам з вами заглядати у минуле та й, в принципі, жити життя.
Це ж було вже.
Війна судного дня або суд історії над Голдою Меїр. О першій ночі 5 жовтня 1973 року надсекретний агент Моссаду з ліричним позивним «Янгол» подзвонив своєму резиденту і сказав одне єдине слово – хімікалії. Від цього повідомлення Рамсад, керівник Моссаду, Цві Замір втратив дар мови і схопився за голову. Кодове слово «хімікалії» означало: зовсім скоро очікуйте нападу на Ізраїль. Це був не єдиний тривожний сигнал. Ще раніше король Йорданії Хусейн в своєму надзвичайно секретному листі до прем'єр-міністра Ізраїлю Голди Меїр попереджав, що єгиптяни і сирійці готують наступ на її країну. Голда Меїр подякувала за інформацію та проігнорувала її.
Річ у тому, що Трудова партія йшла на вибори під гаслом «На Суецькому каналі все спокійно». Початок війни був, як інколи люблять казати в Україні, не на часі. Втім, за 18 годин до Йом-Кіпура, дня очищення або судного дня, на Суецькому каналі було взагалі неспокійно. Там зосередилися тисячі єгипетських солдатів та сотні одиниць бронетехніки. Також потужне угруповання, явно з недружніми намірами, було помічено з боку Сирії. Втім, шеф ізраїльської спецслужби Аман, генерал Елі Зайра, був упевнений, що загрози немає. Він вважав концентрацію арабських військ лише навчальними маневрами. Крім того, Зайра був переконаний, що президент Єгипту Анвар Садат є слабким лідером, нездатним до рішучих дій. В нього навіть не викликало занепокоєння той факт, що радянські військові радники, а також дипломати, почали терміново покидати Єгипет та Сирію. До речі, нічого не нагадує? В правлячих і військових колах Ізраїлю була поширена теорія концептуального задуму. Вона полягала в існуванні двох умов, згідно з якими Єгипет не нападе на Ізраїль. По-перше, наступу не буде, поки Єгипет не отримає від Радянського Союзу реактивні винищувачі, які спроможні на рівних битися з ізраїльською авіацією. Ну а також бомбардувальники для нанесення ударів по густонаселеним районам в глибині країни. Так, у Єгипта ще лишалися винищувачі Су-7, передані Радянським Союзом ще до шестиденної війни 1967 року. Але на думку ізраїльської розвідки, цього явно не вистачало для нового великого наступу. Щодо бомбардувальників, то їх взагалі був мізер. По-друге, Єгипет не розпочне війни без абсолютної підтримки більшості арабських країн. Всупереч поширеній думці, арабський світ не був монолітною силою. Існував ризик нафтового ембарго з боку Саудівської Аравії на випадок втручання у війну США. Втім, на активну участь решти арабських країн сподіватися не доводилося. Йорданія, на яку так сподівалися Єгипет і Сирія, взагалі взяла курс на зближення з Ізраїлем. Згадаймо хоча б, що саме король Йорданії Хусейн попередив Голду Меїр про можливий наступ. Таким чином, вважалося, що Єгипет може чинити провокації, тиснути, погрожувати, проте повномасштабного вторгнення не буде. Саме теорія концептуальної змови стала центровою під час надзвичайного засідання уряду вдосвіта 6 жовтня, під час якої генерал Елі Зейра та кілька міністрів відкидали будь-яку можливість арабського вторгнення на територію Ізраїлю.
Повідомлення агента Янгола ставилося під сумнів, так само, як і його лояльність по відношенню до Ізраїля. Втім, учасники цієї наради все-таки вирішили провести часткову мобілізацію. Можливо, це і змогло врятувати державу. На прес-конференції з журналістами Елі Зейра сказав наступне, що ймовірність початку війни є низькою. Він ще говорив, коли в кабінет зайшов його помічник і передав йому коротку записку. Зейра прочитав її та, не промовивши більше ні слова, схопив свій берет і поквапився геть. А ще за кілька секунд тишу Йом-Кіпуру розірвали сигнали повітряної тривоги. Почалася війна. Війна судного дня коштувала Ізраїлю 2552 загиблих, майже 7 тисяч поранених та більш ніж півтисячі полонених. Підкреслюю, йдеться про офіційні ізраїльські дані. Є навіть інформація з інших більш незалежних джерел про майже 8 тисяч лише загиблих ізраїльтян. Єгипет і Сирія не змогли досягти своєї мети, але вони показали, що Ізраїль перемогти в принципі реально. Ізраїльтяни це добре зрозуміли, як і їхні союзники. Зрозуміло, що після такого полетіли голови. Перші незадоволені голоси прозвучали ще під час війни, і прозвучали вони з середовища самого уряду. Міністр юстиції Яаков Шімшон Шапіро публічно вимагав відставки міністра оборони Моше Даяна. А оскільки такої відставки не відбулося, він сам покинув свою посаду. Комісія, створена з ініціативи самого уряду після завершення бойових дій, на чолі із суддею Верховного суду Шимоном Агранатом, постановила негайно відправити у відставку генерала Елі Зейру. Також під роздачу потрапив керівник Генштабу Давид Елазар та ще кілька офіцерів вищого рангу. Комісія також визнала, що прем'єр-міністр Голда Меїр та міністр оборони Моше Даян не були безпосередніми винуватцями цієї трагедії. Втім, багаточисельні мітинги та суспільне обурення таки змусило їх обох подати у відставку. Голда Меїр намагалася ще деякий час втриматися при владі. При цьому вона доклала неймовірних дипломатичних зусиль, щоб владнати стосунки із Єгиптом. В цьому їй допомагав держсекретар Сполучених Штатів Генрі Кісінджер. Проте вдалося досягти лише певного тимчасового перемир'я. Однією з умов його було те, що США виступали віднині гарантами безпеки держави Ізраїль. Після того, як комісія Аграната таки винесла свій остаточний вердикт, Голді Меїр довелося нарешті піти у відставку під суспільним тиском. Так, власне, закінчилася кар'єра однієї з найвідоміших жінок в історії Ізраїля.
Друзі, саме від вашої активності в коментарях залежить, наскільки часто нас буде пропонувати YouTube іншим людям. Тому поставте лайк, підпишіться на канал, напишіть нам, звідки ви зараз переглядаєте це відео. Нам буде цікаво дізнатись географію нашої аудиторії.
Це ж Було вже.
Фолклендські острови розташовані на півдні Атлантичного океану біля нижнього хвостика Південної Америки і берегів Аргентини. Їх відкрив португальський мореплавець Фернан Магеллан під час своєї навколосвітньої подорожі. Ці території довго належали Іспанії, а потім незалежній Аргентині, використовувалися як база для риболовства та морського полювання. У 19 столітті Велика Британія захопила та перетворила острови на свою колонію, адже їх розташування було надзвичайно вигідним для ремонту судів, а клімат підходив для випасу овець. У 1970-х роках до влади в Аргентині прийшла військова хунта. У той час економіка країни страждала від глибокої кризи, інфляція перевищила 600%, стрімко скорочувалось ВВП, знижувалось промислове виробництво. У 1981 році новообраний президент Леопольдо Гальтьєрі вирішив відвернути увагу громадян від економічних проблем доволі традиційним способом, зігравши на давніх патріотичних почуттях аргентинців. Він планував блискавично перемогти Британію у військовій операції, повернувши Мальвінські острови, а саме такою є іспанська назва Фолклендів, під свій контроль. 2 квітня 1982 року аргентинський десант висадився на Фолклендах і змусив капітулювати гарнізон, що складався із 68 британських морських піхотинців. Останні зустріли вторгнення жорсткою, але короткою обороною. Велика Британія насправді була заскочена зненацька цим нападом, незважаючи на багаторазові попередження, зокрема і з боку державного міністра зовнішніх справ Ніколаса Рідлі. Аргентинське керівництво сподівалося, що Велика Британія, фактично поставлена перед фактом втрати островів, змириться і не стане організовувати таку коштовну військову операцію. Проте реакція британців виявилася абсолютно протилежною. Наступного дня під час кризової наради під керівництвом прем'єр-міністерки Маргарет Тетчер було дозволено сформувати оперативну військово-морську групу для повернення контролю над островами. Імперія нанесла удар у відповідь. Ані Аргентина, ані Велика Британія формально не оголошували війни. З точки зору країн, воєнні дії виглядали відновленням контролю над своєю законною територією. Фолклендська війна увійшла в історію як конфлікт, в якому провідну роль відіграли саме військово-морські сили. Крейсери, есмінці, фрегати, десантні кораблі, атомні підводні човни, а також стратегічна та корабельна авіація і гелікоптери. Завершилася війна за півтора місяці 14 червня 1982 року сухопутною операцією британського десанту та беззаперечною перемогою корони. Війна стала свідченням могутності Британії як військово-морської держави, що, здавалося би, зникла після розпаду колоніальної імперії. Перемога сприяла зростанню патріотизму і посиленню позицій уряду Тетчер. Для Аргентини поразка стала болючим ударом по національній гордості і безпосередньою причиною падіння військової хунти.
Проте Фолклендська війна не була легкою прогулянкою для британців. Вони зіткнулися зі значними логістичними труднощами, великими людськими та матеріальними втратами. А деякі військові експерти вважали, що операція з повернення островів приречена на провал. Найбільшою проблемою стала відсутність поруч військових баз, де можна розмістити авіацію. Єдиними придатними для використання на британських авіаносцях були літаки вертикального зльоту і посадки Sea Harrier, які до цього жодного разу не застосовувались у справжньому бою, проте показали себе надзвичайно успішно. Після війни Маргарет Тетчер провела консультації з лідерами опозиційних партій. Саме за її ініціативи у Великій Британії була створена спеціальна комісія з таємних радників на чолі з дипломатом, екс-послом Британії у Сполучених Штатах лордом Френксом. Вона займалась розслідуванням дипломатичних, військових та політичних причин Фолклендської війни, чи можна було їй запобігти та чому влада завчасно до неї не підготувалася. За результатами роботи комісії у 1983 році було оприлюднено великий документ на більше як 350 сторінок із назвою «Звіт Френкса». У документі наголошувалося на конкретних системних помилках, які, власне, і призвели до гарячого конфлікту. По-перше, це була погана комунікація між різними урядовими установами, що призвела до нерозумінь в аналізі та прогнозуванні ситуації навколо Фолклендів. По-друге, це були помилки розвідки. По-третє, британська армія не була належним чином готовою до конфлікту. Так, за рік до війни у рамках загального скорочення кількості королівського флоту з південної частини Атлантичного океану було виведено останній військовий корабель «Ендюранс». До речі, Велика Британія навіть продовжувала продавати аргентинцям зброю, саме тому вони були впевнені, що британці не будуть боротися за острови у разі військової інтервенції. І найголовніше – дипломатичні прорахунки. Відповідно до звіту, саме колапс дипломатичних зусиль став головною причиною війни. Ще у 1965 році Генасамблея ООН закликала Сполучене Королівство і Аргентину провести двосторонні консультації. Вони тривали майже 2 десятиліття, але фактично ні до чого не призвели, адже Аргентина категорично відмовлялася визнавати британський суверенітет над островами. З трибуни ООН вона навіть натякала на пряме військове вторгнення, але британці також проігнорували ці меседжі. Сполучені Штати вважали, що Тетчер не розглядала дипломатичні варіанти і побоювалася, що затяжний конфлікт спровокує Радянський Союз на допомогу Аргентині.
Спочатку США намагалися грати роль посередника за допомогою човникової дипломатії, але Аргентина відмовилася від американських мирних пропозицій. А лорд Френкс відверто критикував роботу тодішнього міністра закордонних справ Британії лорда Керрінгтона за нездатність успішно вести перемовини. Незважаючи на відверті прорахунки, робота комісії не призвела до конкретних політичних чи правових наслідків для британського уряду. За словами Френкса, у нас немає жодних підстав критикувати або звинувачувати нинішній уряд за рішення аргентинської хунти здійснити акт неспровокованої агресії під час вторгнення на Фолклендські острови. Як бачимо, звіт Френкса став лише інструментом для виправлення недоліків у роботі урядових, військових та розвідувальних структур, покращення комунікації між відомствами, а не реальним процесом, що спонукав би політиків до відповідальності тих, кому британці довірили своє майбутнє.
Друзі, у нас з'явився аккаунт на BuyMeACoffee. Якщо ви сьогодні вже задонатили на ЗСУ, то зробіть це ще раз, а потім і нам дайте свою копійку. Ми на неї купимо собі щось прикольне, можливо, навіть виноград.
Це ж було вже.
Франко-Пруська війна ознаменувала нову добу в історії, а саме вихід на світову арену Німецької імперії та початок створення глобальних коаліцій. Давайте розберемося, що сталося у війні і хто мав понести покарання за поразку. Отже, що хотіла кожна сторона у цій війні? Франції потрібно було зменшити небезпеку на своїх східних кордонах від набираючої могутності Пруського королівства. Прусії потрібно було покращити своє воєнно-політичне становище і закінчити об'єднання німецьких земель. 19 липня 1870 року Франція оголосила війну Прусії і, виявилось, була не готова до неї. Це призвело до оточення головних сил генерала Базена у фортеці Мец, що більшість французів вважало головною помилкою у війні. Тогочасні газети писали, що були всі можливості для прориву оточення, але того не сталося. На порятунок угрупування в оточеному Меці було кинуто армію Макмагона з імператором Наполеоном III на чолі. Але вони самі потрапили в пастку біля Седана, в яку імператор і все угруповання військ було взято у полон. Невдовзі було підписано перемир'я між Німецькою імперією і урядом національної оборони, який змінив уряд імператора Наполеона III. Після його повалення 10 травня 1971 року було підписано мирний договір, за яким Французька республіка втрачала Ельзас і більшу частину Лотарингії. Франція мала виплатити контрибуцію на суму 5 мільярдів франків, відновлення торгівлі між Францією та Німецькою імперією, повернення військовополонених. Французам ці умови не сподобались, і починаються бунти у Парижі, які призводять до встановлення Паризької комуни, першого соціалістичного уряду у світі.
На тлі цих подій до влади приходить уряд Т'єра, якому належало налагодити післявоєнну відбудову. Тоді ж починають розбиратися, хто винен в програній війні. Цапом відбивайлом стає генерал Базен, бо капітуляція фортеці Мец з величезною армією сприймалась найбільш гостро. Ніякі інші провальні битви не могли порівнятися з катастрофою Меца. До всього ще почалися переслідування поплічників комуни по всій Франції. Для покарання винних було створено слідчу комісію, яка мала зібрати докази вини Базена, але уряд Т'єра був зайнятий проблемою комунарів і збереженням влади загалом, тому процес над Базеном затягувався. Ось що писали республіканські газети на кшталт «Ля Республік Франсез». Нехай пан Т'єр знає, що маршалу Базену нема порятунку. Уся Франція висловила свій осуд, і нехай Т'єр не заважає суду нації. Газета «Індепенденс» писала: справедливо побоюються постійних відтермінувань, що їх дають командувачі армії в Меці, і закликала не проявляти поблажливості до тих, хто занепастив Францію. Голоси республіканських газет тонули в хорі реакційної преси, яка прагнула виправдати Базена. Газета «Ленор» стверджувала, що голова комісії з розслідування маршал Браге Дільє занадто суворий до цього найменш нездатного маршала імперії. Через 2 роки Базену все ж таки було винесено смертний вирок. Але тодішній президент Макмагон змінив це покарання на заслання на один з островів у Середземному морі, звідки Базен благополучно втік у серпні 1874 року, а потім оселився парапапам в Кельні, де його урочисто зустріла німецька влада. Крім історії з Базеном, жорстким нападкам піддавалися навіть колишні члени уряду національної оборони. Так Гамбета, який був міністром внутрішніх справ та фактично керував республікою у самі тяжкі часи війни, намагалися заарештувати ще в травні 71-го року. Для цього національні збори в червні того самого року призначили комісію з 30 депутатів для розслідування його діяльності. Монархісти звинуватили Гамбету в диктаторських тенденціях. Ця комісія докоряла уряду національної оборони, що вони не підписали мир із німцями ще у вересні 70-го. Але комісія так і нічого не змогла довести. Під шумок було проведено ліквідацію Національної гвардії, яку після комуни хотіла позбутися правляча еліта. Так, парламентська комісія позбавляла офіцерських звань багатьох генералів, командирів, які воювали з пруською армією. Цю операцію провели дуже ефективно, не давши поводу для конфліктів та бунтів. Загалом військові та політики, які були винні у поразці, покарані не були. Всі комісії, що створювались, були направлені не на виявлення та покарання винних, а використовувалися тільки як інструмент боротьби з політичними опонентами. Надалі проблеми Третьої республіки проявляться у Першій і Другій світових війнах.
Це ж було вже.
Франція перемогла у Другій світовій війні. Нема поразки, немає й винних. Та чи все було так однозначно? Ні. Здавалося, що вся країна переспала з ворогом. Масштаби зради виявилися настільки грандіозними, що французькі в'язниці не могли вмістити усіх винних у співпраці з окупантами. Функції Феміди взяв на себе натовп, а тогочасна влада вчинила за принципом: якщо беззаконня не можна зупинити, то його потрібно очолити. Віші – невелике курортне містечко в центральній Франції. Ще з часів Римської імперії воно славилося своїми термальними джерелами, а нині асоціюється з найчорнішою сторінкою в історії Франції. У 1940 році, після капітуляції, коли північ країни окупували нацисти, у містечку Віші розмістився маріонетковий уряд, який був сформований з дозволу німців. Главою цього уряду з диктаторською владою став герой Першої світової війни маршал Анрі Філіп Петен. Саме він в одній із своїх промов закликав французький народ до співробітництва з нацистами і назвав це колабораціонізмом. Сьогодні це слово є в усіх словниках світу і означає одне – співпраця з ворогом. А для французів колабораціонізм виллється в національну трагедію, яка висітиме над країною ще декілька десятків років після завершення Другої світової війни. Одразу після німецької окупації в країні розгорнувся рух опору, який очолив генерал Шарль де Голль. Саме він став головою тимчасового уряду після деокупації Франції у 1944 році і діяв ще 2 роки. Саме Шарль де Голль першим намагатиметься влаштувати розбірки з колабораціоністами. Як свідчать історики, голлістська влада бажала провести чистку жорстку і при цьому швидку. Вони не хотіли затягувати це на занадто тривалий період, тому процеси розправ відбувалися з численними грубими порушеннями. Також масового характеру набув самосуд. Розлючені натовпи, які шукали справжніх і уявних прислужників окупантів, нерідко влаштовували суди Лінча прямісінько на вулицях. Проводились чистки і на державному рівні. Велика кількість французів була виключена з політичного, громадського життя, системи освіти, армії та поліції. Існували навіть підвиди колабораціонізму. За економічний колабораціонізм засудили Луї Рено. Так-так, це той самий Рено, як і автомобілі Рено. Йому пригадали і рукостискання з Гітлером ще в 1939 році, і постачання техніки німецькій армії при Віші. Підприємства Луї Рено були націоналізовані, а сам він помер у в'язниці.
Письменника Робера Бразильяка, симпатика нацистів, який працював при Віші, звинуватили в інтелектуальному колабораціонізмі. Його судили у 1945 році. Цікаво, що суддя, котрий виносив вирок Бразильяку, теж працював при Віші. Граючи на суспільній гомофобії, суддя з особливим смаком підкреслював гомосексуальну орієнтацію письменника. Прямо в залі суду звучали пікантні паралелі, буцімто Бразильяк, так би мовити, спав з ворогом і схвалював проникнення Німеччини у Францію. Робера Бразильяка засудили до смерті та розстріляли. Достатньо гучним був процес над прем'єр-міністром Віші Лавалем, який тривав лише 5 днів і завершився кривавою розправою. Знаєте, що станеться далі? Ні судових слухань, ні нормального процесу не буде. Мене визнають винним і впораються зі мною ще до виборів. Передбачення Лаваля справдилося до найменших дрібниць. Його розстріляли у внутрішньому дворі в'язниці. Маршала Петена також засудили до страти, але вирок не виконали, оскільки він був героєм Першої світової війни. Петен останні свої роки провів на острові під довічним наглядом, майже як Наполеон Бонапарт. Існував ще й так званий горизонтальний колабораціонізм. Його жертви – жінки, які були коханками нацистів. Найбільш поширеною формою покарання було гоління їх наголо. У такий спосіб було покарано близько 20 тисяч жінок. Щось схоже на середньовічне полювання на відьом. Масові самосуди свідчать про те, що французи прагнули знайти винних і повісити на них левову частку відповідальності за поневіряння в роки Другої світової війни. З одного боку, уряд підхопив народну ініціативу і повністю йшов за тим, що вимагало розпечене травмоване суспільство. А з іншого, Шарль де Голль ніби намагався якнайшвидше перегорнути цю страшну сторінку і почати нове життя. В якийсь момент він заявив: «Франції потрібні всі її діти». Це означало припинення переслідувань. Досвід французів вчить, що швидко та жорстко не означає ефективно. Показові та резонансні процеси мали вибірковий характер та велику кількість правопорушень. У перші післявоєнні роки французи не склали іспит на демократію. До того ж, на початку 1950-х французьких політиків турбували вже інші питання. Шалена активізація комуністів або проблеми деколонізації. У цього були свої плюси. Країна зосередилась на поточних питаннях і отримала візію майбутнього.
На часі було відродження величі Франції. При цьому Шарль де Голль створив живучий міф, ніби вся країна в роки війни перебувала в русі опору. Колабораціонізм дружно замовчувався. Чим далі відходила Друга світова війна в історію, тим більш героїчним здавалося французам їх минуле. Мало хто згадував постачання Німеччині сировини та військової техніки режимом Віші. Впродовж 50 років по війні французькі політики не вважали, що їх держава причетна до злочинів режиму Віші. Тільки у 1995 році новий президент Жак Ширак на мітингу вперше публічно вибачився і закликав французів покаятися за скоєне режимом Віші. Якщо травма колективна, то її теж потрібно пропрацьовувати спільно, а не зводити порахунки самосудом і грати в мовчанку.
Сподіваюсь, почута інформація надихнула вас зробити якісь висновки для себе. Можете написати їх нам в коментарі, ми їх з задоволенням почитаємо і погодимось з вами або посперечаємось. До зустрічі!